Всім привіт! Виготовлено на замовлення людині такий ось повербанк під ноутбук. Встановлена U S B розетка, звичайний U S B, Power Delivery через Type-C. Має на борту такий індикатор заряду. Зараз заряджається. Струм заряду у нас майже чотири ампери. На виході ми маємо такий роз'єм і отакий штекер. Під Lenovo виготовлявся ноутбук, е, Powerbank під ноутбук Lenovo. Також в комплекті йдуть така кількість різних штекерів під різні типи. Е, такий штекер обумовлений тим, що у нас тут йде декілька видів напруг. На цей штекер вихід йде двадцять вольт до шести ампер. На ці всі, в залежності від підключаємого штекера, йде вісімнадцять шістнадцять вольт, тобто під різні типи ноутбуків. Кнопка ввімкнення самого цього перетворювача. Всередині встановлено двадцять один елемент формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, загальна ємність двадцять одна ампер година. Тобто якось так, кому що цікаво, звертайтеся, виготовлю під ваш ноутбук повербанк, який буде видавати більше, ніж сто тридцять ватт. Якось так. Отакий роз'єм, Type-C. Все гарненько, будь-якою зарядкою все це діло заряджається. І якось так. Кому що потрібно, звертайтеся.